У нас дуже багато військовослужбовців, які звільняються з військової служби за станом здоров'я, це хвороби, це поранення. Якщо вони звільняються за станом здоров'я, у них повинно бути обов'язково це свідоцтво про хворобу або довідка ВЛК, де написано, що вони звільнені з військової служби за станом здоров'я або виключені з військової служби, і в них є захворювання або поранення, контузія, пов'язані з захистом батьківщини або з проходженням військової служби. Тому ми надаємо допомогу в роз'ясненні, на що вони мають право, на яку пенсію, на які виплати, гарантовані державою. Також потрібно спілкуватися з військовими частинами, на що ми це постійно робимо, для отримання необхідних документів, для оформлення тої ж пенсії, тому що це потрібні фінансові документи, вони не завжди є в особистих справах, коли вони приходять на дембель, скажімо так. Ми тільки якби посередницька ланка, ми збираємо, ми допомагаємо їм збирати ці пакет документів, які потрібен, а вже обласний військовий комісаріат, він формує пенсійну справу та направляє до пенсійного фонду.